Знята вже коробка. Але крім цього, що знята коробка, вона вже повністю все розібрано, щоб був знятий двигун. Тобто він вже теж відкручений. Турбінка майже суха. Ну, в смысле, ця суха коробка, гідротрансформатор. В нас відкручено все, крім нам лишається, в принципі, опустити гідронасос, щоб його не розкривати. Якщо нам дозволить шланг обійти опору. І відкрутити два шланги подачі і зворотки палива. Все решта взагалі повністю відкручено, тобто проводка вибрана. Тобто зараз я завожу коробку кудись, отак вона буде стояти, бо я більше з нею нічого не зроблю сам. Краном хіба її зняти. І вона буде стояти. І далі ми, скоріш за все, що сьогодні витягнемо мотор.